Збираюсь зараз наколотити коктейль протеїнового із такого ось білого порошку. Але чому вирішив зняти це відео? В більшості реклам протеїну показують схему. Насипав порошку в такий шейкер, додав води, розколотив і є тобі щастя. Насправді все дуже складніше. Для того, щоб отримати більше ефекту від спожиття коктейлю і насолоди, самого протеїнового порошку буде замало. Чому? Зараз поясню. Справа в тому, що протеїн, є такий термін, як вжити, а є термін, що засвоєння протеїну. Засвоєння залежить від багатьох факторів. Якщо просто залити водою випити, то може так трапитися, що засвоєння буде там 50%, 60% від того, що ви спожили. Якщо хочете збільшити цей термін набагато, цю цифру набагато відчутніше, до звичайного такого порошку протеїнового потрібно дещо додати. В першу чергу це має бути вітамін С. Вітамін С сприяє кращому засвоєнню протеїну в організмі. Для себе я обрав сироп шипшини. Як відомо, шипшина має найбільший зміст в собі вітаміну С, більше, ніж будь-яка інша ягода. На два такі мірні стаканчики порошку я десь третинку наливаю сиропу, додаю в шейкер. Це сприяє кращому засвоєнню протеїну і робить напій смачнішим. Тобто смак шипшини сприяє тому, що отримуєш не лише результат, але й задоволення. Ще я трошки додаю такого ось продукту, це дитяче харчування, на дві такі мірні стаканчики протеїну я десь один стаканчик такого продукту. Нащо я це роблю? Щоб коктейль був багатший не лише на протеїн, але й на три десятка різних вітамінів, мінералів. Також в цій суміші є лактобактерії, які опять же сприяють кращому засвоєнню протеїну. Плюс там пробіотики, тобто все направлено на те, щоб напій був не лише приємний, але й максимально корисний і максимально засвоювався. І в принципі З такими характеристиками, з їх дотримання, можна досягнути того, що засвоєння буде під 90%. Про 100% це, мабуть, нереально, якщо хтось обіцяє, що ви 100 грам суміші розколотите і у вас буде 80 грам протеїну, як обіцяють, це 100%, це нереально. Хоча б якщо під 90 буде засвоєння, це буде дуже навіть гарно. Можливо, у когось якісь свої є набуття, досвід, то з задоволенням почитаю коментарі.